Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, иже везде сый и вся исполняяй, сокровище благ и жизни подателю, приди и вселися в ны, очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый безсмертный, помилуй нас.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу,
И ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Пресвятая Троице, помилуй нас.
Помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святый посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да прийде царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадемо ко самому
Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душа моя, Господа, Господи Боже мой, возвеличился єси зіло, во ісповідання волі то облекся, ся, одіяйся світом, яко ризою. Простирай небо, яку кожу, покривай воду, превиспрення своє, полагай облаки на восхождення своє, ходя на крилю вітреню. Твори ангели своє духи, слуги свої, пламен огненний. Основай землю тверді, не преклонися во вік віка, бездна, яко риза одіяння, на горах стануть води. О запрещення Твоє побігнуть гласи грому Твоє убояться. Восходять гори, нисходять поля во місце, еже основал єси їм. Приділ положилися, уже не прейдуть, ниже обратися покрити землю. Посилай источник у дебрі просіять пройдуть води. Напайся звіри сильна, ждуть на жажду свою. Не ти птиці небесної привітають, устрейкам не дай глас, напай город преиспрені своїх. От плодів твоїх насититься земля, прозибай траву скотом і злак на службу чоловіком. І звести хліб от земли, і вино весели серце чоловіка. Умастити лице єлеєм, хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева польня, кедри ливанські, їже насаду там птиці вознізяться. Єроділе жилище предворить світ імі, гори високі лемкам прибіжище зайцем. Сотворили луну времена сонце позна запад свой, положили тьму і бысть ночь. В нем же прийдусь, звірі дубравний є, з ким ти рекаєш, святити заскати, у Бога пишу собі. Восія сонце і собравшися, вложу свої лягут. І зайде чоловік на діло своє, і на діла своє до вечора. І як возвеличися діла Твої, Господи, вся премудростю сотворилися, і сповниться земля тварі Твої, ясі море великої, пространної, там гадажі ні числа. Животне мале со великими, там кораблі приплавають. Змії се його создалися ругатися йому. Всяко тобі чай допишу їм благо время, давши тобі соберут, отрежу тобі руку, всяческа ісполниться благости. Отрешу же тобі лице возм'ятуться, отимеш духи іщезнуть, і у персу возвратяться. Послиши духа Твого, і сождуться, і обновиши лице землі. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь у діліх своїх, призираяй на землю і творяй, трястися, прикасайся, орнаметься. Воспою Господи в животі моїм, пою Богу моєму, донде же єсть. Да усладиться йому бесіда моя, аже возвеселюся о Господі. Дай ще грішниця у землі беззаконниця, як уже не бити їм благослови душе моя Господа. Сонце позна запад свой, положилися тьму і весь ночь. Яко возвеличися діла Твої, Господи, вся премудростю сотворил єси. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свишнем мирі і спасенні душ наших Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мирі всього міра, благостоянні святих Божих церквей, соединенні всіх Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і с вірою, благовінням і страхом Божим входящих вонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святійшем Вселенстім архієреї нашим Францисці, Папі Римстім, і боголюбивим єпископі нашим кир Нилі, чеснім пресвітерстві во Христі діаконстві, о всем причті і людех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимом народі нашим, о предержащих властях наших і о всем воїнстві Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граді сем и всяком граді, страні, вірою живущих в них Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздухов, о изобилии плодов земных и временных мирных Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу Богородицю і приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устнах моих, не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вины о гресих. Со человеки, делающими беззаконие, не сочтуся со избранными их. Накажет мя праведник милостию и обличет мя, елей же грешнаго да не намастит главы моея. Яко еще и молитва моя во благоволении их, пожерты быша при камени судии их. Услышатся глаголы мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на земли, расточишася кости их при аді. Яко ко Тебе, Господи, Господи, очи мої, на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, и от соблазн делающих беззаконие. Падут во мрежу свою грешницы, един есмь аз, дондеже прейду. Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолихся, пролию пред ним моление мое, печаль мою пред ним возвещу. Внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал єси стези моя. На пути сем, по немуже хождах, скрыша сеть мне, смотрях одесную и возглядах, и не бе знаяй мене. Погибе бегство от мене, и несть взыскаяй душу мою. Воззвах ко Тебе, Господи, рек: Ты еси упование мое, часть моя еси на земли живых. Вонми молению моему, яко смирихся зело. Избави мя от гонящих мя, яко укрепишася паче мене. Изведи из темницы душу мою, исповедатися имени Твоему. Мене ждут праведницы, дондеже воздаси мне. Из глубины воззвах ко Тебе, Господи, Господи, услыши глас мой. Да будут уши Твои внемлющи гласу моления моего. Аще беззакония назриши, Господи, Господи, кто постоит? Яко у Тебе очищение есть. Страсти победив телесная, воздержание уздою, чудодейственне Кириаче, безстрастие во світ твою очи одіялся еси ризу, и всю злобу обнажил еси, древле праотца обнажившаго, и ныне обитаеши во раи, всегда веселяся, моли спастися душам нашим.
Имене ради Твоего потерпех Тя, Господи, потерпе душа моя во слово Твое, упова душа моя на Господа.
Нося крест на раміх твоїх, послідовал єси Христу, невозвратним помыслом житейських сластей небрег, Киріяче, и страсти умертвив тілесная, с протяжними дивними молитвами, благодать за єси, преподобне, лічити недуги, моли спастися душам нашим.
От стражи утренния до нощи, от стражи утренния, да уповает Израиль на Господа.
Во пустыню вселился еси, преподобне, пищу Кириаче горькое былие творя, и чувство огорчевая душевная сласти, из корены истерзал еси, блаженне, тем тя небесное наслаждение по кончині прият, ангельски поживша, моли спастися душам нашим.
Тя небесное по кончині прият, молитва
Яко у Господа милость и многое избавление, и той избавит Израиля от всех беззаконий его.
Страсти побідив тілесния, воздержание уздою, чудодійственниче Кириаче, без страсти во світлую очі одіялся єси ризу, і всю злобу обнажил єси, древле праотца обнажившаго, и ныне обитаеши во раї, всегда веселяся, молит спастися душам нашим. Хвалите Господа всі язиці, похвалите Його всі людиє, нося крест на раміх твоїх, послідовал єси Христу, невозванним помыслом, житейських сластей не брекиріяче, і страсти умертвив тілесния, с протяженными бдіньми і молитвами, благодать взял єси, преподобне, лічити недуги, молить спастися душам нашим.
Яко утвердися милость на нас, істина Господня пребывает вовік.
Во пустыню вселился єси, преподобне, пищу Кириаче горькое былие творя, и чувство огорчевая душевные сласти, из корены истерзал єси, блаженне, тем тя небесное наслаждение по кончині прият, ангельски поживша, молит спастися душам нашим.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Монахом множества наставника тя почитає, отче наш Кириаче, твоєю бо стезею воістину право ходити познахом, блажен єси Христу работав, і вражий обличил єси силу, ангелов собеседниче, Преподобных сопричастниче и праведных, со ними же молися Господеві, помиловатися душам нашим.
Присно и во веки веков. Аминь.
Тя видяще пригвождаема на кресті Ісусе, і страсти прияюща волею, Діва і мати Твоя, Владико, убо мні вопияше чадо сладкое, раны неправедно, яко терпиши, врачу исціливый человеческое неможение, и от тли избавивый милосердием Твоим.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного, Ісусе Христе, пришедше солнца на запад, видівши світ вечерний, поем Отца і Сина і Святого Духа Бога, достоин еси во вся времена пет быти гласы преподобными, Сине Божий, живот даяй всему миру, Егоже ради весь мир славит Тя.
Вонмем.
Мир всем.
Премудрость вонмем.
Помощь моя от Господа, сотворша небо и землю.
Возведох очи мої в гори, отнюдуже приидет помощь моя.
Помощь моя от Господа, сотворша небо и землю. Сподоби, Господи, вечір сей без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи Боже, Отець наш, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Святий, просвіти нас оправдании Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твою не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Ісполним вечірню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна і безгрішна в Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення і оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і мира мирови Господа просим.
Подай, Господи.
Прочее время живота нашего в мирі покаянні скончати Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого, безболізненне, неспостидне, мирне і добра отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славною Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе й друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваші Господеві преклоните.
Тебі, Господи.
Буде держава Царствія Твоє благословена і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Вознесся єси на крест, Христе Боже, і спас єси человіческий род, славим страдания Твоя. Ко Тебі возведох очі мої, живущему на небесі, се, яко очі раб в руку Господій своїх, яко очі рабиня в руку госпожи своєї, тако очі наші ко Господу Богу нашому, дондеже ущедритне. Пригвоздился єси на кресті, Христе Боже, і отверз єси райські двери, тим же славим Божество Твоє.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помногу исполнихомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых.
Мученицы Господні, всяко місто освящаєте, і всяк недуг уврачуєте, і нині молитеся, і збавитеся от сіти вражих, Душам нашим молим вас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Преподобне отче, во всю землю изведет вещание исправлений твоих, тим на небесіх обріл єси мзду трудов твоїх, демонов разрушил єси полки, ангелов постил єси чини, и же житию непорочно поревновал єси, дерзновение имея ко Господу, мир испроси душам нашим.
И ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Зряще тя распинаема Христе, Тебе росшая вопияше, что странное еже вижду таинство, Сыне мой, како на древі умираєши, плотию повішен жизни подателю. Нині отпущаєш раба Твоєго, владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видіста очі мої спасение Твоє, еже єси уготовал пред лицем всіх людей, світло откровення язиков і славу людей Твоїх Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Троице, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святий посіти і исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава
Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Отче наш,
Иже еси на небеси, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Аминь. Пустинний жителів отілесе ангел, и чудотворець показався єси, богоносе отче наш Киріяче, постом, бдінієм, молитвою, небесная дарование приим, исцеляєши недужи души вірою притикаючих ко Тебі, слава давшему Тебі кріпость, слава вінчавшему тя, слава дійствуючому Тобою всім ісцілення.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков.
Ныне и присно и во веки веков. Аминь. Твое предстательство имуще, Пречистая, и Твоими молитвами людей избавляем, крестом Сына Твоего везде соблюдаем, по долгу Тя вси благочестно величаем.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молим Тися, услиши й помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенстем архиерее нашем Франциске Папе Римстем и боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих и послуживших во святем храме сем, и о всех наших духовных, и всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великой богатой милости, за творящих нам милостыню и за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Аминь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матери, силою чесного животворящого Креста, блаженного священномученика Теодора, єпископа Мукачівського, преподобного отця нашого Киріака, отшельника, і всіх святих помилуй і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Аминь.